Ми раді, що ви повернулись додому і проводите двадцять п'ятий міжнародний театральний фестиваль "Мельпомена Таврії". Ми віримо, що наступного року ми приїдемо до вас в гості в український вільний Херсон.
На Театральній площі у Кропивницькому актори театру імені Марка Кропивницького у сценічних костюмах влаштували акцію на підтримку міжнародного театрального фестивалю "Мельпомена Таврії", який організовує Херсонський театр. Так вирішили підтримати колег з поверненням театру додому і проведення фестивалю в Херсоні, каже актор Олександр Ярошенко.
Я в костюмі Чеслава Герцеля, це вистава Бондарівна. Це такий собі колаборант, якщо по-нашому, по, по, на, на теперішні реалії перевести.
Всі театри України, і в тому числі наш театр, долучається до такого процесу дуже важливого, як підтримка наших херсонських колег. Для будь-якого театру України це честь приймати участь в заходах цього фестивалю.
Президент фестивалю й директор Херсонського обласного театру імені Куліша Олександр Книга. Розповів, торік через повномасштабне вторгнення Росії фестиваль вперше проводили дистанційно, не у Херсоні. Його перенесли у Львів.
Народили його наші знамениті Таврійські ігри, фестиваль, ви знаєте, такий був у нас в місті Каховка. За всі ці роки ми навіть в ковід придумали, що ми не можемо грати вистави в залах, тому вийдемо на вулиці. Ми грали вистави тут, в нашому театральному дворику. Коли почалася війна, і я вирвався з окупації, і теж вирішив, що тоді якраз восьмого червня повинен був бути фестиваль. Ми сьогодні вдома, і фестиваль йде під девізом «Ми вдома, ми тут». От завтра ми не можемо вийти на карнавальну ходу, тому що він починався колись з карнавала, з великого, тому що це безпечно. Але ми попросили всіх своїх друзів, щоб вони в своїх містах, в своїх театрах вийшли і такий флешмоб невеликий зробили.
Говорить, фестиваль розпочнеться восьмого вересня, крім Херсона. Вистави покажуть на своїх сценах театри-учасники, їх буде шістдесят дев'ять. Олена Жикалова, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.